Сід. Швидше, швидше, швидше.
Стій, прикордонний наряд, пускаю собаку на затримання!
Спеціальні собаки, які використовуються в нас по пошуку наркотичних і вибухових речовин, здебільшого застосовуються в пунктах пропуску через державний кордон з метою виявлення контрабандних товарів, зброї, боєприпасів, незаконного перетину інших, будемо говорити, речовин наркотичних. От. І розшукові собаки, які в нас використовуються безпосередньо на зеленому кордоні, забезпечують недопущення порушень державного кордону людьми, незаконна міграція, ухилянти.
Це мій напарник Дік, йому більше року. Ми з ним навчалися три місяці. Дік – розшуковий пес, навчився виявляти порушників по запаху сліду, конвоювання, затримання та охорони ділянки місцевості. Дік став мені справжнім другом та вірним напарником, і ми зараз з ним одна команда.
Це мій напарник Семі. Він спеціальний, працює по пошуку наркотичних речовин. Я обрала породу спанієль, тому що вони дуже добрі, лагідні, не агресивні до людей, і з ними дуже комфортно працювати на пункті пропуску. Я дуже люблю свого Семі. Сподіваюсь, він стане надійним напарником в охороні державного кордону.
Добре? Молодець. Молодець. Він заслужив у мами, так.
То ти ще, мабуть, не в погранцах був, ні?
Молодець. Хорошо.